Друзі, усім привіт! Зараз 17 година, понеділок. Починаю працювати. Планував сьогодні зранку виїхати, але плани змінилися. Але все добре. В общем, подивимося, що із цього вийде, бо настрою щось нема, бажання, якийсь такий упадок. Ну нічого, краще попрацювати. Ну все, на зв'язку. Та буду ділитися з вами. Так, ну що, прочекав хвилин 15 або 20. Дуже холодно чекати. Взяв невеличке замовлення там за 100 з чимось гривень тут. По місту, так сказати. В общем, поїхав. Далі буде видно. Так, ну що, виконав замовлення. Чекаю наступне. Так, ну що, нарешті. Ще хвилин 10-15 прочекав за 110 на юбілейний. Ай, ну що, друге замовлення за годину виконав. Вже шоста. Кофів ніде нема. Нарешті більш-менш нормальне замовлення за 199 на Нагорку. Ну, зараз центр. Може, хоч щось там нормально спіймає. Поїхали. Приїхав на Нагорочку. Виконано п'ятірочка. Що там? 20 на Косіора. Ой, ну, конечно. Такі замовлення. Щось будемо чекати. Прочекав хвилин, мабуть, 15-20 знов та взяв замовлення на Калнишевського. Поїхали, скільки там? 4-5 хвилин. Ну, добре. Так, ну, прочекав хвилин 10 і знов з Калнишевського у центр Крошену. Поїхали. Так, що там? Ой, навігатор знов не працює. Ці тарахтілки летять, мать їх. В общем, вручну будемо шукати цей <laughs> будинок. Так, ну що, у центр виконали. Що ж за якість зйомки? Ну, нічого. Колись обновлю камеру та буде все гарно. Ех, пасажик, пасажик.
Ну що, взяв замовлення з Європейської площаді на знову Калнишевського. Та ніяк, ніяк не переїду. А ось і Воскресенська. Гарнюнька така. Театр Шевченка. Ну і все. Хорошого потрішечку. Так, ну що, замовлення на Калнишевського знову виконано. 30 там гривень на балансик. Ну що. Ой. Треба працювати далі. Ну що, майже дев'ята. Проробив 4 години. Чекав на якесь замовлення хвилин 30-35, нічого не спіймалось. Змерз. Шахеди літають. В общем, мабуть, на сьогодні це все. Проїхав 45, там 47 кілометрів. Так. Каса, ну, скріншотик буде тут. На цей пробіг заробив десь, ну, 450-500 гривень. Небагато, але краще, ніж нічого. Тому дякую за перегляд. Наступне відео буде цікавіше. Гарного тихого вечора.